Так, сьогодні у мене, на жаль, чи на щастя, не робочий день, але я все одно на роботі, тому що сьогодні у мене щось таке типу як тренінг, будуть показувати парк, якісь там інструкції і тому подібне. Тому я на роботі. І сьогодні у нас така гарна погода, сонечко світить, але погода оманлива, тому що коли сонечко світить, то тепло, але коли не світить, то досить таки холодно. Тут чайки собі купаються в басейні. Ну, я перепрошую. Можемо собі дозволити, да? Що ворони такі, а чого б нам теж не скупнуться? Ну що ж, шановні людинці, видали форму. А тут ви можете побачити серіал «Ти». Ще одна футболка. І ось такий жупан. Ось така робітничка. Вечірня програма виглядає у нас якось так. Я обожнюю блокмайстра. І мені здається, я передивилася всі його відео. А ще сьогодні у нас 1 квітня, і я не можу сказати, що за традицією, але практично щомісяця за останніх півроку десь я купую журнал Vogue. І <laughs> одна з моїх улюблених речей — це те, що тут є деякі тестери. Oh my God, у мене не заблокують таку фотографію. І тут є деякі тестери. І, наприклад, якщо там є парфумів, і сьогодні я вже скористалася ввечері сироваткою від L'Oreal. Боже, якщо я знайду це, де воно було? А, ось, я спробувала ось ці парфуми сьогодні. Не можу сказати, що вони мені дуже сильно сподобались. Як на мене, вони трошки різкі. І ось таку сироватку, тут був пробник теж, я вже ввечері використала. Не знаю, подивимося, якщо завтра я прокинуся просто з неймовірною шкірою, то ця сироватка бомба. <laughs> Але я так не думаю. Ну що ж, людинка сьогодні їде в коледж. Як не дивно, сьогодні я не запізнююся. Хоча зазвичай я так трошечки біжу на цю автобусну зупинку.
Ну що ж, вчора в коледжі англійську повчила, а сьогодні якби то пора до праці. Ось такі у мене хороми, які я маю прибрати. Ось тут ще одна спальня. Ванна. І тут така софа, крісло і кухня. Тому тут всякі мої речі для прибирання. І ось така прибиральничка Діана до вашої уваги. Ну що ж, любі друзі, вчора після важкого робочого дня я пофарбувала собі волосся. І сьогодні я зробила собі манікюр. Виглядаю як прапор України. Влаштувала собі, значить, такі б'юті вихідні. З приводу волосся, то я просто, по-перше, я зазвичай відкладаю фарбування волосся там. Типу, я купую фарбу, я така, ну, на наступний, ну, сьогодні мені не хочеться фарбувати, витрачати час. А це я просто така прийшла з роботи, навіть ще коли я їхала додому з роботи, я просто така думаю, ні, не буду відкладати це, як я відкладаю завжди, хоча я втомлена, але потрібно пофарбувати волосся, тим більше у мене вже дуже сильно відросло коріння, тому що я вже, ну, мабуть, місяця два не фарбувала волосся. І тепер така вся пофарбована. Ну що ж, вихідні пройшли чудово, я тепер з новим манікюром, який, я надіюся, не постраждає при моїй роботі, з пофарбованим волоссям, приступаю до роботи. Сьогодні я маю ось такі апартаменти. Це вже другий будиночок, який я прибираю. Перший був великий, з трьома спальнями, а цей досить таки маленький і мені він дуже сильно подобається. Я б, якби приїхала в цей Holiday Park, можливо, обрала якийсь з цих будинків, типу цей будиночок. Він мені якийсь такий прикольний. Тут ви можете побачити мої речі для прибирання. Це мої власні речі. І ось тут така кухня. Ну, типу, на двох супер класний. Ось тут спальня ось так виглядає. І ось тут ванна кімната.
Для двох взагалі супер, але найбільше, що мені подобається, це ось цей балкончик. Звісно, якби цей балкончик був з видом на океан, це було б краще, але я, до речі, думаю, що, можливо, мені цей будиночок подобається більше, ніж попередній, який я прибрала, хоча він дешевший. Тому що я прибрала, типу, всі якісь однакові були, і, мабуть, мені вже приїлося. І тут я прийшла в новий будиночок, і я така: ой, він такий прикольний, цікавий, і я б, можливо, хотіла в такому пожити. Але, можливо, це перше враження <laughs> в майбутньому. Можливо, я побачу ще кращі будиночки. І я така: ні-ні, це все була дурня. Насправді, цей будиночок не супер-пупер класний. У нас з Катєю сьогодні співпали вихідні, і ми приїхали до її спонсорки. Будемо чилити цілих півдня, <laughs> ніч і завтра ранок. О! Так, вийшли з собачками в садочок. Тут Клер робить весняне прибирання. Буде така вже краса. Такий сніданочок Катя приготувала. Я так трошечки прилягла. Роузі. Вона чекає на Катю. Ну що ж, а тепер у нас збори. Збираємось їхати в містечко. І, можливо, трошечки пошопитись. Прийшли з Катєю пити чайок, каву. Така Катюша тут сидить, busy. Така дівчинка. Чайочок п'є. Yummy, yummy. Так, бачила багато відео про ось ці тінти від NYX і вирішила собі теж купити. Обрала ось такий дев'ятий. А дев'ятий у нас Blush Rush. Я так думаю. Він найкраще підходить до моїх губ, мені так здається.
Спробуємо. Так. Я не можу вирішити, чи хочу я собі ось це. Ну, типу, в загальному виглядає непогано. Але мені не дуже подобається ось ця штука тут. Мається ще ось такий варіант, але я теж не дуже впевнена щодо нього. Мені не дуже подобається ось тут. Мабуть, я куплю все ж таки перший варіант. Ну що ж, шановні, сьогодні я вже працюю і хочу сказати, що мені сьогодні дали аж 4 великих будиночка. І, м'яко кажучи, я замахалась, це раз. А по-друге, я не певна, що я встигну їх зробити. Але просто з усіх сил стараюсь. Але, якщо чесно, мені здається, що мені моя спина скаже до побачення. А якщо бути точнішою, то я відчуваю, як мені болить нога. І я не знаю, чи я правильно зробила, але я вирішила завтра теж взяти робочий день. І сьогодні після цих будиночків, які я прибираю, я щось думаю про те, що я поспішила з цим рішенням. Ось таким чином виглядають всі будиночки, які я сьогодні прибираю. Тут кухня, тут такий диванчик, тут іде одна спальня, ванна, ще одна спальня і ще одна спальня. Ну що ж, я вже вдома і хочу вам чесно і відверто сказати, що я дуже втомилась. У мене знову болить спина і віддає трошки в ногу. Тому єдине, що я зараз хочу, це прийняти душ і лягти. Але є один плюс. Мій менеджер сказала, що я отримала хороший фідбек, що я дуже гарно прибираю. Але чи варте оце прибирання, яке я сьогодні робила? Просто я так замахалася, тому що я робила все дуже швидко і якісно. Чи варто це прибирання? Чи варте моє здоров'я?
Цих позитивних відгуків. Але з іншого боку, да, не хочеться тут вам жалітися. До цього були хороші дні, у мене практично нічого не боліло. Ну, трошки була втомлена, да, але, ну, знаєте, раз на раз не попадається. Ще хотіла вам показати ось цей новий блиск, який я купила для губ, який він залишає тінт. Я вже вчора пробувала, і сьогодні вранці я пробувала, але ну, мені здається, що його вже немає. Тому покажу вам в інший день, бо я йду приймати душ і відпочивати. І я тільки що помітила, що в мене тут перебита туш. <laughs> Це я говорила про цю туш в моїх макіяжних історіях. Якщо ви не дивилися, обов'язково подивіться попереднє відео. Що мені не подобається ця туш. Зараз покажу, яка. Ось ця туш мені не подобається, тому що ви <laughs> вже побачили, я думаю, так, що в мене ось тут перебиваються вії наверх. З попередньою туш'ю, ось цією від Eveline, у мене таких проблем не було. А з цією є. Тому є питання до тебе, туш. Це при тому, що, можливо, ви думали, що цілий день я прибирала і воно там перебилося. Ні. Я її підтирала протягом дня, мабуть, вже двічі, а то й тричі. І воно все одно перебивається. Ну що ж, любі друзі, я збираюсь на роботу і вирішила показати вам, як все ж таки виглядає цей блиск тінт. Мені, якщо чесно, не дуже подобається, коли цей блиск на губах, але коли стираєш і залишається тінт, мені подобається. Ось так він виглядає на губах. В принципі, виглядає непогано, але, як на мене, якось трошечки яскраво. І якщо говорити про блиски, то мені подобається більш така, ну, типу, більш матові якісь, да, або прозорі. А якщо говорити про насичені губи, то мені більше подобається робити насичені губи саме олівцем, да, або якоюсь матовою помадою. Мені не дуже подобається ось такий ефект, типу насичених губ. Не можу сказати, що я не буду так ходити, в принципі, це теж прикольно, але якщо обирати між цим варіантом і тим, який я зараз зроблю, коли витру цей блиск, то мені подобається другий варіант. Я витираю цей блиск, поверх наношу бальзам, і мені все підходить. Ну і ось поки з вами поговорила, пройшло вже 2 хвилинки чи 3, і пропоную стерти.
Ось такі губки получились. І я використовую поверх бальзам. І ось такі натуральні губки ми маємо. Покажу вам ще свій сніданочок. Пам'ятаєте, я вам говорила про те, що я останнім часом дуже полюбляю тунець, тому зробила ось таку яєчню, тунець з яйцем. Тут два яйця і ось такий салат. Ну що ж, поки у мене є перерва коротка, я вирішила спробувати ось такий дубайський шоколад. Це, звісно, якийсь не такий шоколад, який всі їдять, але я просто купувала собі їжу на роботу і побачила на прилавку цей шоколад і думаю, чому б не спробувати. Коштує він 4 фунта, це десь приблизно 210 гривень. І пише, що він виготовлений в Дубаї, наскільки я розумію. Але imported by бла-бла-бла-бла-бла England. Окей. А, у нас тут два шматочка йде. І давайте подивимося. Ну, я не можу сказати, що це щось прям таке неймовірне. Можливо, ось цей шоколад, про який всі говорять, він смачний. Цей непоганий, насичений смак. До речі, можливо, ви пробували ось цей такий з зеленим всередині шоколад дубайський. Напишіть в коментарях, якщо ви пробували, то як вам? І так, любі друзі, мій влог доходить до завершення, тому що я вже не знімала купу всього. Але сьогодні ще хочу сказати про те, що я йду купляти собі паску. Паску, тому що сьогодні четвер, в неділю у нас Великдень. Тому без паски нікуди. Ой, і що ми тут маємо? Паску. Ну що ж, любі друзі, я вже вдома і показую вам паску, яку я купила.
Але давайте я буду з вами відверта. Вчора у мого хлопця був вихідний, і в мене теж. І я про всяк випадок купила ще ось таку маленьку вчора. Але я знала, що буде доставка в польському магазині сьогодні, вони мені сказали. Тому я сьогодні ще раз поїхала, щоб купити ось цю. І вчора я ще купила ось такі наклеїчки на яйця. Але, як ви можете зрозуміти, я не тільки купила, я що тільки за одною паскою їхала? Ні. Я купила ще такі лопатки. І гель для душу. Дуже важлива інформація для вас. Це мій улюблений гель для душу. Ну, давайте показувати розпаковку так всю. Ось такий дезодорант. Вперше пробую. Ваніла. Ну, я пробувала запах, мені, в принципі, подобається. Я люблю ваніль. Також я купила ось таку великодню свічку у вигляді яєчка. Там були ще жовті, і блакитна була тільки одна, але я чогось вирішила, що мені подобається саме блакитна. Хоча потім я думала взяти ще жовту, але потім я вирішила, та ні, достатньо однієї і блакитної. А потім я ішла, ішла і побачила ось такі чашечки. І вони мені так віють весною, що я просто не могла їх не купити. Я думаю, що мій хлопець вижене мене з дому, тому що ми вже поховали більшу половину чашок, бо він каже, нам не треба 10 чашок, щоб пити з них, але ну нічого, чашки зайвими не бувають. Я спочатку думала купити одну тільки для мене. Але як же ж я можу купити тільки одну для мене, якщо ми вдвох? Тому... А ще я купила ось таку маску для обличчя і ось ці прикраси для паски. Я думаю, за цією парою ви можете здогадатися, що я планую зробити, а точніше, ви вже можете подивитися в моєму інстаграмі. Тому переходьте, я додаю знизу посилання на мій інстаграм, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. І на цьому мій влог закінчується. Я була рада, що ви були зі мною. І напишіть, будь ласка, коментарі, чи вам подобається взагалі влог, чи в подальшому мені знімати знову влог, чи ні. І якщо так, то до нових зустрічей!